Адміністрація Барака Обами напередодні виборів до Конгресу, що мають відбутись у листопаді, підводить підсумки своєї діяльності протягом перших 18 місяців. Державний секретар Гіларі Клінтон, виступаючи у Раді міжнародних відносин США, підсумувала досягнення адміністрації на зовнішньополітичній арені. Зокрема, вона відзначила, що міжнародні пріоритети чинного президента значно змінились у порівнянні з зовнішньополітичною діяльністю його попередника Джорджа Буша, розповідає Руслан Петричка.
Гіларі Клінтон сказала Раді з міжнародних відносин США, що адміністрація Обами робить головний акцент на побудові багатосторонніх партнерських відносин і не покладається лише на військову силу, як це було за Джорджа Буша. Втім, на її думку, прорахунки колишнього президента, особливо рішення фінансувати війни в Іраку та Афганістані за рахунок позичених коштів, сильно похитнули вплив США у світі.
Undermines our capacity to act in our own interests, and it does constrain us where constraint.
Це підриває нашу спроможність діяти у наших власних інтересах, і це сковує нас у ситуаціях, коли такі обмеження небажані.
Серед найбільших досягнень адміністрації Обами Клінтон відзначила відновлення мирних переговорів між ізраїльтянами та палестинцями. Також, на її думку, саме жорстка позиція Сполучених Штатів переконала міжнародну спільноту накласти суворіші санкції на Іран, і це має підштовхнути уряд цієї країни до зупинки ядерної програми. Втім, деякі експерти не бачать значних успіхів США на міжнародній арені.
I think one has to take a look at both Iranian rhetoric and the fact that many of the partners that Secretary Clinton identified have not been playing ball with the administration.
Я думаю, варто послухати риторику влади Ірану і подивитися на те, що багато партнерів, яких назвала Клінтон, насправді не є щирими у своєму співробітництві з Вашингтоном.
She talks proudly about the U.S.'s new relationship with Russia, but Russia is fueling Iran's nuclear reactor, which has gone online.
Клінтон пишається новими відносинами США з Росією, але сама Росія постачає Ірану ядерні матеріали для реактора, і саме Москва продала Тегерану сучасні системи ПРО.
It is Russia which is supplying Iran with advanced air defense missiles. All of these.
Клінтон переконана, що Іран поступово скочується у військову диктатуру, базовану на релігійній ідеології. Але вона вірить, що рано чи пізно ситуація у цій країні зміниться.
I think that there is a very,
Мене турбує ланцюжок дуже сумних подій, які відбуваються зараз в Ірані.
very sad
Але я переконана, хоч і не буду називати часові рамки, що народ Ірану сам дасть відповідь на дії своєї влади.
confluence of events occurring inside Iran that I think eventually.
Також Клінтон закликала американців утриматися від проявів релігійної нетолерантності по відношенню до мусульман і засудила плани пастора провінційної церкви у Флориді спалити примірники Корану у річницю терактів 11 вересня 2001 року. Руслан Петричка, «Голос Америки».